Рівно десять років тому, коли українці-захисники припинили обороняти Донецький аеропорт, протримавши його легендарних двісті сорок два дні. Олег Височанський тоді воював у складі вісімдесятої десантно-штурмової бригади і останні дні захисту летовища провів на диспетчерській вежі об'єкта. І сьогодні він із нами на зв'язку. Олеже, вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
десять років минуло. Сьогодні фактично рівно той день, коли оборонці Донецького аеропорту вийшли із летовища. Чи є у тебе відчуття, що ці десять років уже минули?
Так, час пролетів. Знаєте, задумався, десять років. Дуже швидко летить час. І десять років. Так.
А якщо от згадати цих двісті сорок два дні, не усі двісті сорок два дні, очевидно, ти провів на Донецькому в летовищі, але які найяскравіші спогади з тих, з того часу, з того періоду, коли ти там був?
Ну, воно все дуже яскраво, <laughs> воно все дуже яскраво. Але запам'яталося, як ми пересікали злітну смугу, та така тишина, і як на мене, бо я молився, і, напевно, там хлопці всі молилися. Оце тисяча шістсот метрів по взлітній смузі запам'яталося. Запам'яталося обстріли. Та, було, знаєте, як би то не, не звучало, але досить було весело.
Угу. Е, ти давав вже безліч інтерв'ю про те, що, що там відбувалося, і ми знаємо, що останній день ти провів, останні дні провів на диспетчерській вежі летовища. Е, розкажи, от цей останній день, коли захисникам аеропорту довелося виходити звідти, звідки, ну, де за ними залишалося фактично пекло тих двісті сорок два днів.
Ну, скажімо так, мене вивезли з вишки трошки раніше, п'ятнадцятого числа. Це був день такий насичений. Ворог почав з самого досвіду обстрілювати вишку з танку. Танк – це така штука, що ти не чуєш виходу, а тільки чуєш зразу прихід. І поки він викидав все БК, там двадцять п'ять чи двадцять шість снарядів, як яка модель, через п'ятнадцять хвилин починав другий. Так було протягом всього п'ятнадцятого числа. Ось, то я запам'ятав.
Угу.
А хлопці в аеропорту трималися до двадцятого, якраз на двадцяте число. Їх підірвали, я знаю, бо там були і мої хлопці з моєї роти, і були хлопці, які загинули, і були хлопці, які пройшли полон, що треба також віддати належне, не знаю. Мені здається, полон – це найважча частина війни. І пройти його достойно – це треба бути також кіборгом з великої букви. Я знаю ті всі моменти, можна сказати, що оборона закінчилась після підриву, і частина хлопців досвіта вийшла з аеропорту, хто міг рухатись, частина поранених залишилась, і з ними залишились хлопці, які їх, можна сказати, доглядали. Це вони і одинадцять чоловіків попали в полон, ну і ще й поранені важкі були також.
під вор... москалям потрібне було відео, то вони показували, як вони надали їм допомогу. Але по великому рахунку один боєць з моєї роти лишився живий, бо ворог надав йому допомогу, хай для піара, але він живий і продовжив службу, і зараз воює. Так що ворог залишив для себе доброго ворога.
Угу. А, ти згадав про допомогу пораненим хлопцям і величезну роль в терміналах Донецького аеропорту відігравали медики. Телеканал «Перший західний» зняв документальний фільм, який назвав «Останній медик терміналу», про молодшого сержанта медичної служби Збройних сил України, Героя України Ігоря Зінича. Він був фактично єдиним медиком Донецького аеропорту. У нас є цей фільм на нашому ютуб-каналі, його можна переглянути у вільному доступі, але я пропоную, користуючись сьогоднішньою нагодою, в день, коли ми згадуємо усіх оборонців Донецького аеропорту, подивитися невеличкий фрагмент як тизер до заклику переглянути цей фільм усім, хто нас у ці хвилини дивиться.
Ну, щоб ви розуміли, якщо цілий батальйон, який там був, і не тільки наш, а дев'яностий, а це, це десятки-десятки, якщо не сотні людей завдячують йому своїм здоров'ям і життям.
І не тільки Д Ш В, і дев'яносто третя бригада, і так, там...
Та сімдесят четверта, та. Так.
Ну, і він реально був один. Ну, він реально, там медика іншого не було.
Не був, та. Медика жодна бригада не була. Це був медик на весь, на місяць, на весь захист Донецького аеропорту. Це був єдина людина, яка могла рятувати людей.
Всі вони розказують отаку мінімальну, чуть-чуть, щоб не ранити, навіть, материнське серце, щоб не цього. Не, не сильно вони хочуть розказувати. Хорошим діляться. Коли з Ігорем зустрілися, коли, коли він їх там рятував, коли кого як перев'язував. Кулі нам деякі дали, що він витягував з них, бо він витягував, давав їм. А, таке вони розказують. А, а те, що останній день мовчать тільки, деякі навіть плачуть.
От в мене завжди я хочу донести до всіх, що це простий українець і простий солдат. Солдат.
Так.
Бо дуже часто це зневіра всі наші оці ментальні, знаєш, та де ти, це солдат, і от генерал, да, а солдат ні. Ні, от солдат, герой України.
Заслужено.
Власне, документальний фільм про солдата, Героя України, можна переглянути на Ютубі. Його назва «Останній медик терміналу». Шукайте про Ігоря Зінича і дивіться. Олеже, повертаючись до нашої розмови, боєць двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Андрій Полухін дав одне з інтерв'ю, і що нас зацікавило в його словах, він сказав, що тоді кіборгами були захисниками Донецького аеропорту, а зараз уся армія – це кіборги. Питання до тебе, чи ти погоджуєшся із такою тезою?
Ну, кіборг – це трошки специфічне. От вся піхота, яка знаходиться на нулі, і яка тримає позицію, та, от вона всі кіборги. Всі решта, щоб ви розуміли, щоб один піхотинець воював, тримав, десь там статистика говорить, шість людей мають працювати, допомагати йому. Хтось завозить, хтось водій, хтось забезпечує продуктами, хтось артилерію його прикриває, хтось ефпівіхами. Але от та наша піхота славна, яка вже третій рік на передку, бо я знаю, я знаю десятки, сотні хлопців, які живі і третій рік, в день-день, через день, як там кого, через три дня, через п'ять, через шістнадцять днів, і заходять знову на ті позиції, і вони знають, куди вони йдуть, і вони туди йдуть. Вони справжні кіборги. Бо повернутися туди, де ти знаєш, де тебе чекає пекло, це, це відважно. Це дуже відважно.
Якщо подивитися з позиції тих років, які минули, а нагадую, сьогодні десять років, ем, яким є зараз твоє розуміння доцільності оцієї тодішньої операції з тримання оборони аеропорту до останнього?
Зрозумійте, якщо ми будемо... Я також командир підрозділу і дуже шкодую людей, шаную і все роблю для того, щоб вони повернулися з бойових завдань живими. Але є бойове завдання і треба виконати. Тобто кожен метр нашої землі ворогу має дістатись дуже дорого. І тут є пріоритет. Чи ми дорожче ворог заплатить за кожен цей кусочок, за клаптик нашої святої землі, тим скоріше ми його зітремо і тим скоріше ми зможемо відвоювати наразі тимчасово окуповані території. Боротись треба за кожен метр. За кожен метр бетону, за кожен метр землі. Звичайно, приймати рішення по обстановці, бо я не раз казав, позиція – це втрачена позиція, якщо це не є щось страшне. Треба просто вміти і відбити, якщо вона потрібна, а й захопити. А люди, які виконують, це дуже, але кожну позицію треба обов'язково битися. І ми билися за тоді, це для нас було дуже важливо. І ціну, яку ми заплатили, так ми заплатили велику ціну, але ворог заплатив за цей аеропорт в рази, в рази, напевно, в десятки разів більше. І він йому там гикається по сьогоднішній день. А наші хлопці просто герої.
Ну і на завершення е, хотілося б почути оцінку твою цієї ситуації, яка зараз, що кардинально відрізняє тодішню фазу війни від сьогоднішньої і навпаки, що є подібного е, у подіях десятирічної давнини і дві тисячі двадцять п'ятого року на фронті?
Ну, то, що ми б'ємося, то, що ми б'ємося, особливо я запам'ятав двадцять другий рік, я, ми стояли за дев'яносто п'ятою бригадою, ну там хлопці просто титани. І то, що ми б'ємося за кожен метр нашої землі, та ми десь мусимо відступити, ми втрачаємо. Ворог дуже сильний, ворог озброєніший від нас, він рахується з боєприпасами, з людьми, особливо з людьми. Ось, і це наша затятість і наша мотивованість. Вона, хай би там хто що не казав, але вона ще збереглася, і при правильній державній політиці, при правильному підході вона і збережеться до перемоги. А зі сторони ворога, ну, це люди, з якими він ніколи не рахувався, але я того разу думаю, що питання часу, скоріше рано, чим пізно, вони закінчаться.
Угу.
Вони закінчуються і почнуть задавати питання, за що вони тут воюють. Ми то знаємо, за що вони воюють. А я надіюсь, хоча надії може бути мої і варті, їх просто треба знищити. Вони прийшли в нашу землю, їх треба нищити і не думати. Треба думати, чим нищити, як нищити і, і не дбати. От такі, я не знаю, чи то паралелі. Воно все почало, я не з'єднаю, ця війна, вона почалася в чотирнадцятому році, вона продовжується. Це продовження війни, і я знав, що буде повноцінна така, як то повномасштабне вторгнення. Я ще в шістнадцятому році казав там на зустрічі, коли був в Канаді з діаспорою, нас чекає повноцінна війна, ракети, авіаудари, армії, тисячі, там сотні тисяч заходять. Він каже: Олег, та хіба таке можливо, у нас двадцяте століття? Та бути такого не може. Ну, може, там постріляють, якийсь теракт. Кажу, подивитись будете, це наш одвічний ворог, і він, це його остатній шанс зламати українців і знову на десятиліття, може століття, знову нас взяти в рабство, в кріпацтво. Ну, не того разу.
Але ті події десятирічної давнини, які відбувалися в Донецькому аеропорту, ще раз і ще раз доводять і нам, і ворогові, і усьому світу, що українці нездоланні і незламні. Поменше б таких історій в нашій, в нашій історії, але ми не можемо не забувати про такі події. І сьогоднішній день – це ще одна нагода нагадати собі, згадати про тих усіх, хто не повернувся з Донецького аеропорту, і подякувати кожному і кожній за захист нашої батьківщини. Олег Височанський, командир підрозділу сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, на момент захисту Донецького аеропорту боєць вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
Захисник Донецького аеропорту Кіборг був у цій частині головного за день.